Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, сьогодні супер визначна подія. Біля мене стоїть наш друг, партнер Олексій Островський. От, і сьогодні ми раді звітувати, що ми разом закупили сімдесят п'ять еф пі ві дронів. Ще не так давно ми звітували про попередню передачу в розмірі п'ятдесят дронів і говорили тоді в кінці з Олексієм, що ми плануємо разом закупити п'ятдесят еф пі ві дронів. Е, компанія WhiskyUA випустила ось такий благодійний реліз, який називається BEESQUADUA, на якому зображені еф пі ві-дрони, і всі кошти від реалізації даного віскі підуть на еф пі ві-дрони для п'ятдесят четвертого розвідбату. Станом на сьогодні частина віскі реалізована. Ми закупили п'ятдесят дронів ми і двадцять п'ять дронів компанія WhiskyUA. Це триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Що хочеться підкреслити, що завдяки спільним зусиллям ми змогли, е, дотиснути виробника виріб, щоб він нам зробив додаткову знижку, тому що зараз комплектуючи курс піднявся, комплектуючи в іноземній валюті, відповідно, дрони вже коштують з батарейкою не шістнадцять, а сімнадцять тисяч гривень. Ми змогли зберегти попередню ціну в п'ятнадцять тисяч гривень. Таким чином, на партії не в п'ятдесят, а в сімдесят п'ять дронів разом з компанією WhiskyUA ми змогли закупити по старій ціні цих чудових сімдесят п'ять еф пі ві дронів, які зовсім скоро в цьому році ми передамо, передамо нашим військовим з п'ятдесят четвертого розвідбату для того, щоб підсилити хлопців і дати можливість знищити окупантів на нашій землі. І не тільки, ми ж зараз ще й за поребриком, так сказати. Е, Хочу передати слово Олексію, е, він додасть від себе, як це було, що передувало сьогоднішньому дню, як ми збирали ці кошти.
Женя, дякую тобі. Цілі намічені виконуються. Дякуючи е, фонду NewTimeforUkraine, е, за цей час ми встигли провести благодійний івент з розіграшем. І нам ну, дуже пощастило, що е, наші друзі військові допомогли нам е, підписати пляшку номер один. Тобто з цього релізу пляшку номер один підписав е, Вадим Сухарецький, це е, командувач безпілотних систем Зе Ес У. І це для нас було дуже знаково, тому що реліз присвячений дронам, і, і командувач безпілотних систем підписав першу пляшку. І на цьому івенті ми фінальна, фінальний акорд, найвища ставка була сто тисяч гривень, а це, а це майже сім дронів. Тому дякую е, нашим друзям е, військовим, які організували це. І дякую фонду, тому що, в принципі, без фонду було б це дуже складно зробити, тому що організація івенту, запрошення гостей, е- вся ця організаційна робота, це, ну, тобто, це теж час, е- ресурс.
І е, без фонду було б дуже складно. Пляшки вже йдуть до кінця, добігають е, кількість їх до кінця. Ми все там за планом, ну не так швидко, як нам хотілося, але все за планом іде. Останні шість пляшок будемо розігрувати, там що багато бажаючих отримати цю пляшку, і не, не всім нам вистачає. Тому в наступному році продовжуємо, і там із запитів військових ще з'явилась автівка, що може нам ще треба не тільки ще двадцять п'ять дронів, а ще й автівку придбати, тому роботи дуже багато. І е, дякую вам е, за вашу підтримку, дякую фонду за можливість багато чого вирішити, тому що, як Женя вже повторюсь, як Женя сказав, там купувати одному дрони це складніше, дорожче, а коли е, об'єднуємо зусилля фонду і такої волонтерської ініціативи, як це віскі разом, то можна отримувати і нижчу ціну, і кращі умови придбання, і взагалі просто мінімальну, мінімальну партію. Тому що, наскільки я пам'ятаю, то мінімальна партія п'ятдесят штук. Да?
Так, ну, щоб можна було к- якось торгуватись по ціні і відстоювати свої.
Щоб взагалі було про що, про, про що розмова. Да.
Да.
Всіх з наступаючим, тобто до Нового року ми зробимо подарунок військовим по, по традиції, тому що, наприклад, рік тому я віз автівку, і ми передавали Л двісті з Британії десь саме в ці дні. Я, я, да, я, я їхав на паромі і передавав цю автівку.
В кінці грудня, так.
В цьому році передаємо е, дрони, багато дронів, тобто нашим хлопцям вистачить на якийсь час е, для роботи. Дякую, Женя, тобі за, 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 за допомогу е, і, і всіх з наступаючим.
Льоха, тобі дякую.
Ну, але з першого січня ми продовжуємо нашу роботу, як я сказав, як мінімум ще двадцять п'ять дронів, а як максимум ще треба автівку за січень е, е, зробити. Тому це буде складно, але я думаю, що ми впораємось, тому що нас багато.
Тому що гуртом і батька бити легше.
Да, це правда.
Друзі, доєднуйтесь до нашого благодійного фонду в партнерстві «Сила». Разом ми сильніші, разом ми можемо зробити більше, швидше, точніше. Тому дякую кожному, хто вже доєднався, і дякую авансом тим, хто ще доєднається. Бережіть себе, з наступаючим новим роком, Різдвом Христовим. Слава Україні!
Героям слава!